Встановлює фланговий гравець. Встановив м'яч і пішов вперед. Захисник віддає передачу. Пробиваємо. Ще раз. Фланговий гравець встановив і пішов вперед. Захисник віддає передачу на хід. На хід! Дуже довго думаєш. Дуже ти. Починаємо, Нікіта. Також. Тільки по діагоналі пас. Раз. Віддав передачу. Кузнєцов вже набігає з запізненням чогось і забиває. Єгор, віддаєш передачу і пішов забігання. Фланговий встановив, пішов вперед. Захисник по діагоналі передачу. Забігав. Трічка така розігрується. Чудово.